Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні будемо пекти хліб на сковорідці. Ось такий він, дві такий м'ягенький. Оцей хоч і тонший, але він теж дуже м'який, дуже такий, дуже гарний. Так що давайте будемо пекти. Можливо, це і на сковорідці в даний час при таких умовах мож пече і на сковорідці. Дуже, дивіться, який він. Всі, всі дуже гарний. Дуже гарний всі. Ось я будемо на отакій формі нині пече хліб, бо нема світла і будемо пече на кухні отакий хліб. Я тут замісила хліб, рецепт є в нас у, на каналі. А тепер у таку форму буду я класти. От яка я замішану, я розділю на два хліба і будемо так печи. Руки отако я попробую. Я ще так не робила, але буду тепер. Отако зберемо і ділю я на два. Тут я фактично на чотири хотіла хліба, але ділимо на два. І отут во, отак будемо складати і формувати отак у руках. Я буду формувати отак хліб у руках на, на дві, на дві хлібини. І буду отако будемо класти. Отако будемо класти. Зараз буду накривати і на кухні на маленькому вогні. І будемо, будемо печи. Один, а відтак другий. Будемо печи хліб. Ось тако. Ось так я поставила на маленький вогонь, накриваю кришку на отакий невеликий вогонь. І будемо печи. Будемо дивитись, як він буде сі печи. Ох. Будемо так печи, а там далі я покажу, що вийде. Ось такий вийшов у нас хліб. Отаких я зробила була два, це тонші, а отакий, то, то зараз цей вам покажу, розріжу. Оцей його, дивіться, який. О, так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки, коментуйте.
Дивіться, який хлібчик вийшов у нас. М'ягенький такий. От. Ось такий во. Дуже смачний. Ми один уже цей з'їли, з'їли оцей во, отакий менший, а ці, а ці два ще залишилися. Цей теж такий. Цей теж хоч менший, але він, дивіться, який. М'ягенький, хоч і тонший, але отакий вже ми з'їли. От. Так що будьте здорові, миру всім і Україні, до зустрічі!